І знову вкотре це вже раз зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути тих із нас, хто в ім'я своєї батьківщини себе приніс в нелегкий час.
Саме таким героєм нової України був випускник Білоцерківського медичного коледжу, хоробрий кіборг, молодший сержант 80-ї окремої аеромобільної бригади Зінич Ігор.
Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити меморіальну дошку Ігорю Зіничу, герою-медику, який загинув 20 січня, захищаючи український Сталінград, Донецький аеропорт.
Слово надається Антонюку Миколі Анатолійовичу.
Відбувся випуск. Звичайні турботи, отримання диплому, робота. І серед всіх випускників Ігор Зінич. Ознайомившись із тими відгуками про Ігоря, не можна без хвилювання читати ці рядки. Але я хотів би висловити слова щирої вдячності. Вдячності і співчуття родині. Дозвольте і нам всім пишатися вашим сином і братом.
Кожна людина, обираючи свій життєвий шлях, розуміє, що обирає долю. Зінич Ігор з дитинства мріяв стати медичним працівником, бо розумів, що немає професії більш шанованої та гуманної, аніж професія медика.
До слова запрошується директор Білоцерківського медичного коледжу Фуголь Володимир Васильович.
Від колективу Білоцерківського медичного коледжу висловити найщиріші співчуття. Непоправне горе, тяжке горе. Немає більшої біди, коли хоронять батьки своїх дітей. Дійсно, ніхто не міг подумати, що може бути розпочатися війна.
Ігор захищав наше майбутнє, Ігор захищав нашу незалежність. Хто, як не він? Ми будемо завжди пам'ятати. Я вам обіцяю, що ми будемо пам'ятати Ігоря Зінича, скільки ми будемо жити. Ще раз, Віра Іванівна, низький уклін вам за такого прекрасного сина. І хай буде все добре.
17 грудня 2014 року у складі 3-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади Зінич Ігор зайшов на територію Донецького аеропорту як військовий фельдшер. 242 дні оборони Донецького аеропорту. Найгероїчніша сторінка в українській історії, адже захищаючи цей клаптик української землі, наші військові проявили неабияку мужність, стійкість і героїзм. Не витримав бетон, але люди вистояли. 34 дні і 242 надавав медичну допомогу захисникам Донецького летовища випускник 2009 року фельдшерського відділення Білоцерківського медичного коледжу молодший сержант Зінич Ігор.
Право відкрити меморіальну дошку на честь героя-медика, безстрашного кіборга Ігоря Зінича надається директору Білоцерківського медичного коледжу Фуголю Володимиру Васильовичу та брату Зінича Ігоря Петру Зіничу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Цвітуть тюльпани чорні в Україні, зривають їх дружини, матері, присвоїти посмертно в домовині лежить проміння згаслої зорі.
За сотнею ще рани кровоточать, а тут нових оплакуєм синів. Скажи, москалю, що від нас ти хочеш? Невже нових жертв сильно захотів?
А блокпости обстрілюють чужинці, чиєсь дитя стає мішенню знов. Іде війна, іде війна, вкраїнці, іде війна за смерть, не за любов.
Червона кров, як вранішня роса, про долю не питають у зозулі. Найкращих забирають небеса, серця героїв пробивають кулі.
Війна забирає найкращих. Це самий цвіт українського народу. Молоді та безстрашні хлопці-герої віддають своє життя за свободу рідної землі, за життя майбутніх поколінь українців.
Нехай буде проклята ця війна, і разом з нею ті, хто роздмухав це багаття і приніс горе на нашу мирну українську землю.
Шановні друзі, давайте вшануємо пам'ять героя-медика Ігоря Зінича та всіх, хто загинув в зоні антитерористичної операції, хвилиною мовчання.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.